Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми робимо ось такий ефект на JavaScript без сторонніх бібліотек. Буде цікаво, ми попрацюємо з інтервалами, і ви зможете написати код, який буде підтримувати універсальну кількість, будь-яку кількість елементів на сторінці. І для цього нічого не треба буде змінювати, тобто ми попрацюємо з елементами у доволі цікавій конфігурації. Чому саме таке я вибрав? Ну, тому що доволі часто зустрічається на сайтах якийсь відлік, як уперед, так і до нуля. І це, ну, можна написати і навчитися робити самому. Також у нас у курсі джей ес двадцять чотири наступним спринтом буде працювання з setInterval і setTimeout, де ми будемо вивчати багато задач по цих двох методах, які дуже важливі для фронта, тому що дозволяють робити класні інтерактивні елементи і ефекти. А тим, хто ще не знає, курс джей ес двадцять чотири – це новий курс на базі джей ес два нуль, більш новий і більш розвинений для тих, хто хоче вивчати JavaScript. Якщо ви хочете вивчати JavaScript з підтримкою, з багатою кількістю задач і практики, приєднуйтесь. На YouTube ви можете побачити деякі безкоштовні відео цього курсу, але курс складається не тільки з відео. Ті, хто придбають курс, отримують повний набір відео, кодів задач, кодів, які я показую, підтримку по кожній задачі, перевірку вашого кода, виправлення багів і розбір багів, це дуже важливо, усунення багів, після чого ще перепровірка вашого кода і сертифікація. Тому приєднуйтесь, уся інформація під відео є. Якщо є питання, на сайті ви завжди можете запитати і задати питання будь-яке мені. Давайте робити, давайте не гаяти час. Як зазвичай нам потрібен ейч ті ем ел і JavaScript файл. Створіть їх, будь ласка. Далі у ейч ті ем ел ми генеруємо стандартну структуру, пишемо назву, наприклад, інтервал. І можна відкрити тепер ейч ті ем ел у live сервері. Давайте відкриємо, ось є. І почнемо. Почнемо ми з бази. Нам потрібен якийсь елемент з яким будь-яким класом. ес пі ес ел. Чому так? Тому що колись е, я бачив таку бібліотеку, якось так вона називалась, я вже не пам'ятаю, яка робила цей відлік. Але ми будемо робити самі. Ось таким чином. Звісно, те, що ми це руками забили значення, це, звісно, прикольно. Але ми його масштабуємо е, через декілька хвилин на багато елементів. Що ми повинні прописати у JavaScript? Ну, по-перше, нам потрібна константа change time. Це час, за який буде наша анімація відпрацьовувати у мілісекундах. Є. Далі нам потрібне число.
Хай це буде число, у нас там п'ятдесят, хай буде п'ятдесят. Я його вбиваю руками, але через декілька хвилин все змінимо. І нам потрібно max. Це число, до якого ми будемо рахувати. Теж руками поки вбиваю. Далі ми пишемо інтервал. Const interval дорівнює set interval. Інтервал приймає два аргументи. Перший — це функція. Ви можете написати анонімну функцію, можете написати іменовану функцію, можете написати класичну або стрілкову функцію. Це залежить від ваших е, бажань. Я напишу звичайну анонімну функцію. Унутрі функції що я буду робити? Я буду робити n плюс плюс, ось таким чином. Тобто збільшувати n на одиницю. Крок у нас одиниця, так мені хочеться. Далі я буду виводити document query selector. Елемент H T M L має ось такий C S S клас, тому я можу до нього звернутися. І через text content записати туди n. Чесно кажучи, коли я це пишу, мене вивертає, тому що писати у циклі вивід на сторінку дуже погано, але маємо те, що маємо. І коли n в нас стане більше чи дорівнювати max, ми повинні зупинити інтервал. Clear interval і його айдишник інтервал. Ось таким чином. Анімація у нас не працює, тому що JavaScript я ще не під'єднав. Давайте S R C крапка app крапка J S. Під'єднав і подивіться, що відбулося. Оновлюю сторінку, все працює. Я не задав час інтервалу. Я сказав, що setInterval приймає два аргументи. Перший — це функція, і не сказав, який другий. А другий — це час, за який відбувається зміна, час, який є між інтервалами. Але якщо я так зроблю, то в мене між кожним тіком, між кожним кругом, циклом, ітерацією інтервала буде ось цей час. Це не дуже логічно, тому я зроблю ось таким чином на max. Це може бути дробне число, це не дуже гарно, тому напишу Math крапка ceil, тобто будемо округляти до більшого. Є. І подивіться, будь ласка, яка анімація в нас відпрацьовує. Дуже круто, але це у нас написано все руками. У нас є глобальні константи і змінні, і це погано. Давайте масштабуємо нашу задачу. Яким чином? По-перше, нам десь треба зашифрувати у коді ось ці значення. Тому я йду у H T M L і в H T M L додаю деякі атрибути. Перший атрибут — це атрибут time, який буде дорівнювати три тисячі п'ятсот у мілісекундах. І атрибут max, який буде дорівнювати сто п'ятдесят. Я роблю декілька елементів.
Для того, щоб відпрацювати все це ось таким чином. Супер. Ви бачите, що я додав декілька елементів, але працює перший. Чому? Тому що код у нас ось такий доволі жорсткий і не універсальний. Робимо його значно гнучкішим. Починаємо. Const elements дорівнює document query selector all S P cell. Є. Ми отримали усі елементи. Перебираємо їх за допомогою for each item. І для кожного item я буду виконувати стрілкову функцію. Зараз я її буду писати. У стрілковій функції я повинен отримати ось ці значення з поточного елементу. Item get attribute time. Усі атрибути — це рядок. Мені потрібно число, тому додати плюсик. Ось тут item text content теж додаю. І max у мене буде item get attribute max. Додаю плюс. Супер. Тепер я засуну туди інтервал. І подивіться, будь ласка, що відбувається. А поки що все одно працює перша анімація. Чому? Тому що отут я потрібен замінити на звертання. Тут я звертаюсь до першого елемента, а я потрібен звертатися до item. Тому ось тут я пишу item є. І подивіться, що я отримую. Працює. Подивіться, будь ласка, у мене ось ця анімація сама довга, ось ця трохи менша, а ця сама швидка. І так і є. Але це ще не все. Ми з вами зробили будь-яку універсальну анімацію. Все дійсно працює. Давайте двадцять шість, дев'яносто п'ять. І час хай буде дві тисячі. Дійсно все працює, все дуже класно. Але б хотілося анімацію, яка рахує від більшого до меншого. Якщо я так зроблю, наприклад, ось тут, максимум я зроблю двадцять, а поточну анімацію сімдесят шість, то подивіться, клац і все. А хотілося, щоб воно працювало. Яким чином мені треба виправити код, щоб все це було? Ось це хай буде. Ось це теж хай буде, але я повинен додати if. Якщо максимальне більше n, це класичний варіант, який ми тільки що написали. Ось він.
А якщо ж ні, то я повинен описати else сценарій. Що я буду робити? Я буду зменшувати n. Далі я буду аналогічно n виводити. Оп, я зробив трохи не дуже гарну річ. І я должен зупиняти, я повинен зупинити. Та що ж мене хочеться вирізати все? Вирізати це не так погано, але, звісно, дивлячись до кого. А, я думаю, ви зрозуміли. Max clear interval. Але подивіться, будь ласка, усі анімації вже завершилися, але ось ця анімація, хоча вона дві секунди, вона сама довша працювала. Чому так? Тому що ось тут у мене стоїть поділити на max, а max у мене менше значення тут. А треба ділити на більше. Тому я ось тут замість max додам max, math max, ось таку функцію. І тепер все класно працює. Тобто у мене нема проблем з тим, більше, менше, все скрипт робить, все добре і час працює так, як треба. Наприклад, якщо я тут додам три тисячі п'ятсот, є, все працює. Ось такий доволі цікавий скрипт ми з вами написали. Завантажити його можна, посилання на телеграм-канал, де я все це викладаю. Заходьте, там буде посилання і на відео, і на код, який ви перед собою бачите. Якщо ви хочете все це самі розробляти і писати. Якщо ви хочете розуміти будь-який рядок цього коду і саме його генерувати в голові, то потрібно вчитися програмуванню. Тому приєднуйтесь на курс джей ес двадцять чотири, частина друга, якщо ви знаєте базу JavaScript, або на частину першу, якщо ви хочете вчити JavaScript з нуля. Це не просто курс, де є відео, це курс, в якому є підтримка, а саме головне, тут багато задач, які, працюючи з якими ви будете робити баги, і це нормально. Ви не можете вирішити все без багів. Ви будете робити баги, ми будемо їх розбирати, будемо вчитися їх виправляти, ви будете розуміти, де ви отримали баг. І це буде класно, тому що ви будете отримувати нові знання. Тому приєднуйтесь. Я думаю, ви вже зрозуміли, що працювати, наприклад, з дому у цей час – це дуже-дуже класний бонус. І я вас навчу програмуванню, якщо ви самі цього будете хотіти. З вами був Олександр Лущенко. Лайк, підписку натискайте і будемо вчити програмування. Усі посилання під відео є. Якщо є питання, заходите, натискайте і пишете ваше питання. На все добре, бувайте!